Сьогоднішній обстріл забрав життя 8-річної дитини. Окупанти вдарили по житловому будинку в Коломийському районі Івано-Франківської області. Близько 10-ї ранку ворог обстріляв аеробалістичними ракетами по території області. Ракета влучила на територію приватного помешкання. Там проживала сім'я із трьома дітьми. Внаслідок обстрілу загинув хлопчик. Його в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили усе можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вона отримала травми, несумісні з життям, і померла на операційному столі. Хлопчику було лише 8 років. Інформація щодо інших постраждалих наразі уточнюється.
Ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося.
Вибухова хвиля та уламки частково зруйнували господарську споруду. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Нині армія РФ випустила 4 аеробалістичні ракети «Кинджал» у напрямку Коломийського аеродрому, що на Франківщині. Одну з них вдалося збити у Київській області. Решта вдарили неподалік аеродрому. Про це повідомили у повітряних силах.